Обіцяли створити комісію і розібратися належним чином. Натомість кулуарно прийняли рішення. Міністерство освіти офіційно ліквідувало Б Д Ф У. Про це адміністрація, викладачі, студенти навчального закладу традиційно дізналися зі ЗМІ. Ірина Шевчук розповість більше.
п'ятого лютого студенти разом з викладачами Б Д Ф У вирушили до Києва. Там вони провели акцію протесту під стінами Верховної Ради та Міністерства освіти. Вимагали не об'єднувати їхній університет з Ч Н У. Почули протестувальників і парламентарі, і освітяни. Пообіцяли тоді створити спеціальну комісію, котра розбереться в ситуації.
Перший заступник міністра освіти, коли зустрічалася з нами, вона казала, що так як сильна хвиля спротиву, то буде створена робоча група, яка приїде в Чернівці, яка за столом переговорів намагатиметься дійти певного консенсусу.
Втім, як з'ясувалося, дотриматись обіцянки владникам підзвітним уряду не під силу. Згідно з наказом, котрий підписала Інна Совсун дев'ятнадцятого лютого, Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича стає правозаступником усього майна, прав і обов'язків ліквідованого вишу.
Багато народних депутатів, які були у нас, були на Садовій. Це і Томенко, і Рибак, і Ляшко, і Продан, і Амельченко. Всі, коли виходили з нашого корпусу в двір і бачили нашу землю, бачили нашу будівлю, казали, що це більше, що це, це земельне питання.
Ну, Томенко так і сказав: покажіть мені ту землю, за яку платять.
Загалом у Буковинському державному фінансово-економічному університеті працює близько трьохсот людей.
Будь-яка реорганізація, ми розуміємо, будь-якого підприємства, не лише навчального закладу, вона супроводжується, на жаль, скороченням кількості працюючих.
Представники адміністрації Б Д Ф У планують оскаржувати рішення Міносвіти у суді.
Ми скажете, плануємо обов'язково, готуються судові позови. Всіма законними методами будемо захищати себе.
Здаватися не збираються і студенти. Нині в університеті нараховується близько трьохсот вихованців.
Студенти настроєні рішуче, оскільки знову наказ отак видано, нічого ніхто про нього не знав.
Нас не спитавши, вони хочуть приєднати нас до іншого університету. Як? Я хочу ту, якщо я поступила тут, як я можу закінчити з дипломом іншого вузу?
Експерти розповідають, вартість навчання у Буковинському фінансово-економічному університеті – одна з найнижчих серед вишів з платним навчанням.
Давайте візьмемо правознавство, наприклад, право. Бакалаврський рівень. Ціна Б Д Ф У дев'ять тисяч гривень, в Чернівецькому національному університеті дванадцять тисяч. Якщо брати магістерський рівень, за один рік навчання Б Д Ф У десять тисяч, ЧНУ шістнадцять тисяч дев'ятсот.
Адміністрація Б Д Ф У наголошує, щороку кількість охочих стати студентами їхнього закладу збільшується. Це свідчить про престижність вишу. Тому представники Б Д Ф У досі не розуміють, для чого реорганізовувати цей навчальний заклад. Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.